Друзі, вітаю! Сьогодні восьме квітня, з вами Валерій Клочок. І сьогодні до Вільнюса у Литву прибули перші двадцять військових Бундесверу, що є початком розміщення на території Литви фактично нової бази Північно-Атлантичного альянсу. Зараз про це все детально, тому хто не підписався, підписуйтесь, будь ласка, коментуйте і поширюйте відео друзям, аби нас тут було більше. Я вам за це шалено дякую. Отже, вперше в історії Німеччини Бундесвер на постійній основі розмістить цілу бригаду у Литві. Це дуже важливий момент, тому що це східний фронт НАТО, який безпосередньо межує із Росією. Бригада складатиметься із п'яти батальйонів, в тому числі танкового і артилерійського, і налічуватиме загалом п'ять тисяч осіб особового складу. Перші двадцять військові, які сьогодні прибули до Вільнюсу, будуть розквартировані по місту. Окремого ще там місця для них немає, але в перспективі мер міста Вільнюса повідомив, що підшукує сьогодні можливості і місце для організації цілого солдатського містечка з відповідною інфраструктурою, що за великим рахунком є початком створення бази військового союзу НАТО на території Литви. І е, цим питанням буде займатися саме Німеччина, та Німеччина, яка ніколи не розміщувала власних військ за межами країни. І, звісно, на Росії на це відразу відреагували. Пєсков сказав, що це серйозний виклик, що так не може бути, НАТО не повинно підтягувати свої війська до кордону з Росією, це чергова загроза і таке інше. Ну, відповідно, я думаю, що ви самі розумієте, що реакція з боку Росії буде, але вона вже є, тому що ідея з переміщення цілої бригади Німеччини до Литви, вона з'явилася ще влітку дві тисячі двадцять другого року, після початку широкомасштабного вторгнення, і вже тоді військове керівництво Альянсу розуміло загрозу, яка може бути з боку Росії саме на країни Балтії. Про це ми говоримо постійно. І Росія минулого року заявила про те, що буде створювати на території Московської та Ленінградської областей дві армії, які, звісно, будуть загрозою для країн Балтії, і а, заяви від очільників країн Північно-Атлантичного альянсу Європи лунали про те, що Росія може розпочати атаку на якусь країну НАТО, ну, до прикладу, Латвія, Литва, Естонія, Польща, Німеччина, ну, до прикладу, з території Калінінградської області, яка, до речі, межує з Литвою, то постійно здійснюються джі пі ес-атаки, і вони стали дуже широко висвітлюватися в інформаційному просторі як загроза національній безпеці і Польщі, і Німеччини. Там навіть нормально мобільний зв'язок не працює. Тому, звісно, що реакція Берліну абсолютно правильно. І підписаний наприкінці минулого року договір між міністрами оборони Литви та Німеччини про розміщення саме цього військового контингенту на території Литви – це дуже правильний крок.
Звісно, що б я піддав би, ну не те, що критиці, але ну не подобається мені ця вся історія, наскільки в часі розтягнуто це розміщення бригади, коли виклики абсолютно очевидно. Розмови у двадцять другому році, підписаний договір в кінці двадцять третього року, перші військові заїхали в квітні двадцять четвертого року, а повністю боєздатною ця бригада стане лише в двадцять сьомому році, це за повідомленнями безпосередньо очільників Міністерства оборони і Литви, і Німеччини. Хоча я, ну, сподіваюся, можливо, це буде раніше, можливо, це такий туман, про що нам не говорять. Але сама ініціатива, вона дуже правильна і слушна, і добре, що Північно-Атлантичний альянс сьогодні ухвалює відповідні рішення і реалізовує їх на практиці. Але е, ця непоквапливість, з якою робить НАТО саме такі дії на території Європи, це серйозний виклик сьогодні, звісно, і нашій безпеці, бо ну, відповідні дії і відповідні плани повинні були б розроблені ще з дві тисячі чотирнадцятого року, коли був анексований Крим Росією. Але тоді країни Північно-Атлантичного альянсу все-таки зберігали спокій після завершення холодної війни, що, як бачите, ну, вилилось не в дуже привабливі наслідки і для них в тому числі. Поряд з тим, це не всі ще добрі новини, що стосуються саме роботи Північно-Атлантичного альянсу. З восьмого квітня по двадцять перше організовані навчання військово-морських сил Румунії, до яких долучилося дванадцять країн Північно-Атлантичного альянсу і партнери. Ну, серед партнерів це Молдова і Грузія, що дуже примітно. А серед учасників Румунія, Болгарія, Туреччина, Польща, Франція, Італія, Британія, Нідерланди, Португалія та США. Загальний контингент військових невеликий, на жаль, це дві тисячі двісті військових, рахуйте з кожної країни, там ну, менше двохсот осіб. І задіяно сто тридцять п'ять одиниць техніки, але, як каже сама румунська влада, це ну, неймовірно потужні навчання на території країни НАТО на східних кордонах Північно-Атлантичного альянсу в Європі. І це, направду, дуже добре, тому що сьогодні загрози у Молдові, до прикладу, дуже серйозні. Минулого тижня, ви знаєте, був інцидент черговий із безпілотником в одній з військових частин Придністров'я. Раніше автономія Гагаузії і саме Придністров'я вже зверталися до Російської Федерації, до Путіна особисто, про е, захист їх від економічного тиску з боку Молдови. Ну, автономія Молдови просить захисту у Росії. Дуже привабливо, м'яко кажучи, виглядає, в лапках, звісно. І це дійсно серйозна загроза стабільності самої Молдови, де будуть проходити вибори восени цього року. І Майя Санду зараз має шанси перемогти, але вони можуть зменшитися суттєво, якщо російська пропаганда буде активніше працювати, там не полишають вони цих намірів. Я думаю, що ескалація ближче до осені буде ще сильніша. В Румунії навіть зареєстрований уже законопроект, яким передбачають можливість залучення румунських військових до стабільності забезпечення безпеки їхніх інтересів відстоювання в сусідніх країнах. Ну, мається, мабуть, на увазі Молдова. Тому я думаю, що це правильно, але це буде розцінюватися в будь-якому випадку Росією як чергова загроза і наближення країн НАТО до їх кордонів, хоча НАТО ніколи ні на кого не нападало, здійснювало загалом виключно оборонну місію. Ну, для Кремля це не аргумент. Тому, друзі, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу, врешті-решт, такої гарної інформації, як на мене, розміщення ще однієї військової бази. Ну, принаймні, поки що за неї, про неї говорити зарано, але, як на мене, всі передумови є на території саме країн Балтії, де, за моїми переконаннями і переконаннями багатьох моїх колег, можуть початися якісь гібридні атаки з боку Росії. Я з задоволенням почитаю їх ці коментарі. Поширюйте, будь ласка, відео друзям. Хороших новин, направду, на сьогодні не так багато, це одна із них. І це добре, що такі кроки здійснюються саме Бундесвером. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!